Так, всім привіт, дивіться, є на продаж колеса МТЗовські з вісімдесятки, з ГАЗ п'ятдесят три резина, чи п'ятдесят два, не знаю. Так, далі кабіна МТЗовська мала. Стан такий собі. Полік є. Два щитки бокові є, переднього цього немає. От така вона. І юмзовська велика. Юмзовська велика, верх чуть підігнутий, там кришу підрівняти, двері є, рамки всі є. Знята з погрузчика вона, екскаватора. Більш-менш така ціленька. Далі є каток. Сівалки сімуль, там кому треба на сівалку чи навісно на тракторця зробити. два з половиною метри, ну тяжкий дуже. І мост ем те зе вісімдесят. Або цілим, або розберемо по запчастях, продамо його. Що кого цікавить, ступиці там. Ступиці крутяться, все. Цапфи кому може треба. Буде на продаж. Телефон номер лишу тут, якщо набирайте. Так, дивіться, що є ще по запчастинах. На оборотний плуг ліві полички є три штуки. Такий середній собі стан. По двісті п'ятдесят гривень. Е, це типа до кидачі, чи що воно ліві, не знаю, там є. Далі, далі. Це на сівалку лапи. За колесом ставиться, це відломаний кусок, кому треба доварити там десь. Це є от така, вона отут чуть-чуть підігнута в цьому місці. От. Видно, де краска злізла. Така буде п'ятсот гривень з лапою все. Далі є е, таких п'ятдесят ножів, дивіться, на фрезу. От на два отвори. От такі вони невеличкі тут ідуть. От такі. І є вісім штук от таких ще на один отвір, такі більші колись такі продавав. Ті в два рази десь грубші за ці. Дивіться, ще нагадаю, є така турбінка махлі. Нумерацію не знаю там чи буде видно. Ось така вона, ну, здорова турбінка, коротше. От така. Під от такий колектор. По люфтах тут, кстати, люфт, ну, бомбезний. Нема. Верніше, стан хороший, люфта практично немає. От такий вид вона має. Не знаю з чого. От такий вход тут, бачите, під таку канавку щось закривалося. З того, що ще є, ступиця на ем те зе, на передній мост, вісім шпильок. Зуб вже є чуть-чуть з вироботкою, ну видно, бачите. Десь на, не знаю, на третю часть. Масеївський генератор от такий там, двісті гривень. Є ще такий розподільник. Я достав. Без плаваючого, всі дві, в дві сторони, типу, принудительно під рычажок. Не знаю, тут є щось там клапан показано, щось не знаю. чотириста гривень отакий розпределитель буде.
Може, ще кому цікаво, такий блочок є. Там шківочок десь під трос десятку, дванадцятку. З таким кругом повертається він. Надпись є, не знаю, нуль п'ять, щось там, може нуль п'ять тонн, ну тут нуль п'ять П пише десь. На тонну примерно. Ось такий двісті п'ятдесят гривень. Так, з того далі що ще є, дивіться. Генератор двохручейний, двадцять чотири вольти, все робочий. Шоколадку поміняв я тут, ну ми на дванадцять перейшли, і стартер стояв він на М Т З. Но на дванадцять вольт він не хотів крутити, він на двадцять чотири заводив. Такий от стартерок. Все робоче. От такий він здоровий. Тут пише дванадцять вольт, вроді я дивлюсь на нього, ні? Да, ось. дванадцять вольт. чотири. Щось там це. Сделано в С С С Р. Короче, такий здоровезний. От такий. Коротше, оце все дві тисячі гривень разом буде. Того ще, що є зірочки от такі. Мо кому цікаво, ця нова під шпоночку. Подкачка така є сто гривень. Тут теж чавкає. Так, по ВС є ще запчастини. Вон, це колесо ступіця, колесо все ціле з валом. Десь ще вал є шестерня, от така ця приводна. Може, кому треба, там майже ціна металолому є ці ролики, регулювання. Оця фігня підйому, два ексцентрика є. Далі тут є цілий шнек з двома корпусами. Ось такий. Є питательний цей ролик, зараз покажу. От такі два ролики є. В ідеальному стані, в одному місці тільки чуть-чуть вдарене. Так, живі, все, не гнилі.